Наша громада одна з п'яти громад Сумської області, в якій прийнятий план впровадження резолюції тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Були створені групи самодопомоги, зібралися активні жінки, які розуміли, що вони хочуть щось робити для громади, але не розуміли, яким чином вони можуть це робити. І перший етап – це було створення гендерного профілю. Через проблеми ми побачили, де ресурс. Український жіночий фонд навчав наших жінок, як ми цей ресурс можемо залучити в громаду.
Камери були встановлені рік тому. Їх було шість штук, які нам на теперішній час дуже допомагають та в розкритті злочинів, профілактики правопорушень адміністративного порядку, порушень правил дорожнього руху. Безпекова ситуація покращилась.
До цього тут такий совєтський вайб був, і було складно щось там читати, щось робити, і мені було складно зосередитись. А зараз, коли я приходжу, я можу сісти, попрацювати з ноутбуком. Тут буде тихо і тут буде зручно і комфортно.
Історія цієї ідеї почалася в той момент, коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в наше село заїхали танки. І всі, хто там жив, вони бігли в церкву. Ми закупили генератор, поміняли двері, утеплили його, провели туди воду. Там створені всі умови. Ми створили додаткові робочі місця, де люди можуть заробити собі гроші на якісь там елементарні речі і при цьому ще поремонтувати одяг нашим місцевим жителям.
Не дивлячись зараз на воєнний стан, ми все одно бачимо перспективи. І якщо це буде завдяки ініціативі із середини громади, то ми її будемо підтримувати, розвивати і будемо тільки раді, якщо процвітатиме в подальшому Садівська громада.
Жінки тут, вони думають, що чоловіки тільки можуть ходити на вибори, там щось робити. Ні, стать не має значення. Те, що зараз тут навколо, є доказом того, що ми можемо прийти, написати проєкт, зробити, і в нас буде те, що ми хочемо.